Чим би ви хотіли? Яка є проблема? Озвучте її, будь ласка.
Проблема, так, ну якщо так кінцево, то це проблема гроші, а ось саме мені дуже відгукнулося, що от тільки що казали про, це, по крайній мірі, так зрозуміло, от, наприклад, про проявлення, так, от у мене, я вже, мені здається, багато зробила в тому, щоб там виходити в, в Інстаграм, тобто зробити свій профіль, виходити в Інстаграм як експерт. Але я все одно набираю, наприклад, там різні курси, навчаюсь, навчаюсь, і ось я зупинилась в одній точці, і все. Я не можу зрозуміти, от я кожного ранку собі пишу, що ось у мене сьогодні такий крок, я сьогодні по-любому буду там робити пост, по-любому знімати сторіки, але ну, ну все одно от у мене ступор якийсь, як я зайшла в якийсь тупік, і кожного дня щось мені заважає. Ну, щось з'являється ось не по плану.
А? Тобто така прокрастинація, саботаж певний, так?
Мабуть, ну, я дуже хочу розібратися з цим, бо мені, я дуже хочу робити вже кроки.
Угу. Ага, добре. Тоді е, що це за відчуття, да? Коли я хочу зняти і я не знімаю? Чого там саме ви боїтеся? Чого не йдете і не робите цю дію? Що заважає?
Я не можу зрозуміти. Я собі задаю таке питання кожного разу. Що, що заважає? Я не можу зрозуміти. Мені, наприклад, це подобається, розумію, да? Наприклад, я пробувала робити а, ефіри, да, якісь там була практика, то мені то дуже сподобалось. Але чому от саме зараз, да, наприклад, я сиджу і знову, я не знаю, там дивлюсь відосики, пішла робити хатні справи, замість того, щоб сісти і...
Угу. Тобто там є певна складність. Хорошо, давайте тоді з іншого кінця зайдемо. А чого би ви хотіли? От в ідеалі, ідеальна картинка от з тої сторони, коли ви зняли цей рілс, зробили цей пост, що там з тої сторони?
Я, я просто, наприклад, бачу там далекий результат, да, якийсь, що а, я вже є в допомагаючій професії, так, я допомагаю а, жінкам. Але, ну, ну, як, я люблю, і зараз скажу, щось не знаю, знову я туплю. І бачу результат. Тобто мені сам результати мені подобаються, якщо вони от є. А, мабуть, що я дуже люблю швидкі результати, тобто щось, не знаю, я, наприклад, потрапила до вас на розбір, так, і я вже отримала, ну, там, купу інсайтів, я вже розумію, що в який напрямок мені ще три, і треба йти в пропрацювання. Тобто для мене це теж такий гарний результат. А, і, ну, не знаю, взагалі я так от ціню такі результати, які от є, от вони, ось вони видимі.
Угу. А якщо вони невидимі і дуже довготермінові, тоді що?
Не знаю, тоді щось для мене це, можливо, ну, не знаю, якесь незрозуміле чи що, щось.
От я вам скажу, що от ніколи, от, от ніколи ви не попадете туди, в ту точку, і не будете допомагати жінкам.
Уявіть.
Чого це? Ну,
<clears throat> Від, відчуйте, просто відчуйте, да? Коли я вам кажу, що цього ніколи не буде. Що відчуття, яке відчуття виникає?
ну, то, зараз я не хочу просто казати слово таке, але ну, дуже таке неприємне відчуття. Ну, як розчарування таке, що, що?
Давайте його знайдемо, ідентифікуємо. Ідентифікуємо, що саме це за відчуття. Я вам кажу, от ніколи ви цього результату не отримаєте.
Це якесь розчарування в житті, по життю тоді.
Що це
Це таке дуже, дуже погане відчуття. Це таке, що прям мене аж сковує.
сковує? Де саме це затиснення в тілі? Де це напруження виникає?
Ну, не знаю, мені здається, що взагалі ось отак і по всьому тілу воно.
Угу. Напруження в цьому тілі і стискається. Що це за страх? Чого ви боїтеся там? Від, від чого сковує ваше тіло?
Це тоді як, не знаю, життя, як дарма прожите життя, чи якось таке, непонятно для чого.
Незрозуміло, для чого я живу, да?
Так.
Угу. Ну, мені я вже відчуваю, що ми приходимо в ту саму точку, з якою ми з вами працювали сьогодні на, на нашому попередньому розборі. Правда? Це те саме?
Не розумію поки що цього.
Добре, давайте підемо тоді далі. Е, оце відчуття, да, що я не можу рухатися, я скована, і я чогось боюся. Чого я там боюся, насправді?
Я не знаю, просто я не відчуваю, чи боюся, але ну, можливо, тоді не отримати результат, не побачити і результат.
Ну, от ви не отримуєте результат. І виникає оце напруження всередині. От від усвідомлення, що ви цей результат не отримуєте, виникає оце напруження в тілі. Де ви відчували раніше отаке саме напруження? От я не можу отримати цей результат. Я дуже хочу, але не можу. От за, зараз вам скільки років?
сорок. Ну, це, мабуть, е...
сорок, от десь в двадцять років десь приблизно. Згадайте схожу ситуацію десь приблизно в двадцять років. Таке саме напруження. Я дуже хочу результату, і я його не отримую.
Мені, до речі, йде, е, можливо, я хотіла вчитись по одній спеціальності, а пішла на іншу.
Так.
Ну, так, от так.
Хто повпливав на ваше рішення, що ви обрали іншу спеціальність?
Батьки.
Угу. Що ви там вирішили? Що те, що я хочу, це нездійсненно? Я ніколи не буду робити те, що я хочу. Я... Що саме ви там вирішили? Яке рішення прийняли?
Ну да, там, там було якесь, мабуть, розчарування. Не знаю, ну, до речі, так, ось досада, то, що я до цього казала, це теж таке відчуваю якось.
Да. Не можу отримати те, що я хочу.
Так, так.
І я ніколи не отримаю, да? І я наче в цьому відчутті і далі і живу. І з цим усвідомленням, що я не можу отримувати те, що я хочу. Правильно? Така установка, да? Тобто ви такий висновок про життя в той момент зробили і забрали його з собою, так?
Мабуть, що так.
Угу. А ще раніше, Оля.
Що, що?
Ще раніше, ще таке саме відчуття і ще раніше. Років десять. Що я дуже хочу щось отримати і не отримаю. І оце розчарування.
Я не знаю, от знаєте, що мені прийшло, згадала я. Я дуже хотіла іграшку, от якраз таки було років десять, але я її не отримала.
І що ти? Так. Я дуже хочу, але я не отримую. Бачите, мене мурашить, <laughs> повторюваний сценарій ми знайшли. Тобто знову та сама ситуація. Я дуже хочу, але не отримую. Тобто хто не купив цю іграшку вам?
Ну, батьки не дали.
Угу. Давайте спробуємо іще раніше знайти, років у п'ять. Таке саме відчуття. Я дуже хочу, але не можу це отримати.
Ні, такого я не пам'ятаю. Не можу згадати.
Угу. Угу. Ну, давайте тоді будемо працювати з тим, що є. Оце коли ви не отримали іграшку. Да?
Угу.
Побачте там, чому ви її не отримали? Що мама з татом сказали? Хто, хто там був поруч в цей момент?
Е, і мама, і тато були.
Угу. Це, це десь в магазині було?
Ні, це було не в магазині, вони займалися, у них був бізнес, вони е, займалися якраз цими різними іграшками. І мені хотілося, я не пам'ятаю, скільки там вже, мабуть, було багато іграшок, але мені, мені захотілося от саме цю, дуже, дуже. Я не знаю, вона в мене по життю ця іграшка йде. Я здавалася, мені здавалося, що я вже пропрацювала це питання.
Угу.
Але чогось, бачите, знову воно прямо ж,
На, там, на кого ображаєтесь там, на маму чи на тата?
може, ніколи навіть не думала про образу. Зараз. Ну, може, тоді на тата.
Тато не купив іграшку.
Ну, не, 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 не дав, можу так сказати.
Не, да, тато не дав іграшку.
Так, тато.
Ну, давайте, ставте тата перед собою, кажіть, тато,
Мгм. Тато,
дай мені іграшку.
дай мені іграшку.
Дає? Тато дає, дає вам іграшку?
Повторіть, будь ласка.
От ви просите зараз там, тато дає іграшку?
Так, дає.
Ну, бачите, вибач, я, я не попросила раніше, так оце сорок років прожила і не знала, що треба просто попросити, і ти дасиш. Відчувайте, що якщо ви просите, якщо ви наполегливі, якщо ваш намір сильний, ви дійсно цього хочете, ви можете це отримати.
Угу.
А як тоді трапилося? Ви не попросили? Чи, е...
Ні, я просила.
Так,
Дуже просила, але ну, я не знаю, чому мені, мені відмовили.
бачите, а зараз все виходить. Ви не мали е, сильний такий намір, як зараз. Да? Угу.
Ну, можливо.
От, да, зафіксуйте в себе зараз оце відчуття, що ви просите, і вам дає таку іграшку.
Угу.
От прям закрийте очі і провідчувайте цей стан, що те, що ви хочете, ви отримуєте. І так буде завжди. І так може бути завжди. Що якщо я маю намір, і я хочу, я дійсно це отримую.
Угу.
А якщо я чогось не отримую, значить я не сильно цього хочу.
Угу.
Угу. Це просто.
Угу. Окей.
А тепер закривайте очі і йдіть ту ситуацію, де е, двадцять років вам, і ви обираєте собі професію. Куди йдете вчитися?
Ну, я йду вчитися туди, куди хочу.
Бачите?
Корінь був в дитинстві. А тепер зараз закривайте очі, і вам треба зняти за сьогодні три рілса і викласти два пости. Миєте посуду, вбираєте в домі чи борщ варите?
Ну, ні, звісно.
А що робите?
Пости.
Робите.
Так.
Сідаєте. Не лінуйтесь, не прокрастинуйте.
Угу.
Да.
Але все одно що собі відчуваю, ну, щось заважає все одно. У мене немає прямо зараз такої...
Що сіла і зробила, так?
Так.
Ну, спробуйте відчути. А тепер що? Бачите, це якраз оця багатошарова капустинка. Ми зняли певний шар і відчуваємо далі. А є ще щось. І от ви, у вас гарне відчуття. Ви відчуваєте, що там є ще щось, з чим треба попрацювати. Що це за відчуття? От тепер відкрилось нове відчуття. Зверху було це, е, установка ця, е, що я не отримую від Всесвіту того, що я хочу. Ну, не варто навіть і просити, да, і старатися. А тепер що це за відчуття?
Ну, може, в даному випадку це і дійсно є якийсь е, страх.
Так, і чого ви тепер ви там боїтеся?
Я не можу зрозуміти.
Ви просто відчувайте. От вам зараз потрібно сісти і написати цей пост. Що за блок? Де він в тілі у вас?
Е,
В грудях.
зараз, секунду, ні. Або, або, або трошки в животі,
Угу. Воно там наче що?
наче кирпич.
Угу. Угу. Спробуйте закрити очі і зрозуміти, коли ви вперше взяли цей кирпич собі. Вперше. І перше, що приходить. Коли ви вперше взяли цей кирпич собі.
Мені приходить ситуація, коли мені мама не повірила, коли одна дівчинка зробила шкоду, а хтось сказав, що то я до того була причетна, і мені мама не повірила, і мене наругала.
Так. Так.
Але я не розумію, до чого тут одне до іншого.
Як? Ану спробуйте зрозуміти, як це тепер пов'язано із тим, що ви не хочете писати пост. Що вам не повірять?
Так. Що...
Що те, що ви напишете, не повірять.
Що наче я не до, да? Я не до експерт. Я ще не маю права писати пости, бо мені не повірять.
Да. Ну, так, в мене є таке, що в мене є таке, ну, недо.
Угу. Да, це просто треба теж з цим попрацювати. Чому ви так співаєте?
Угу.
Да, це такі солідні запити на терапію. Да. І кожне питання, десь є оця причина.
Угу.
Десь в дитинстві, десь в внутрішньоутробному розвитку, десь ем, в нашій родовій системі, а десь і в інших життях. І от коли ми оце шар за шаром ми це пропрацьовуємо, і тоді ви маєте можливість сісти і написати цей пост.
Угу. Зрозуміло.
Да. Дякую вам, приєдналися.
Дякую. Я вам дуже дякую.
Я вам дуже дякую за довіру. І у вас сьогодні такий бонус. <laughs> Два розбори за день.
Бонусний день. Я починаю так от вірити, бачите, захотіла, отримала.
Так.
Дякую дуже.
Думаю, що це так, простір відгукнувся саме на ваш намір і дуже серйозне бажання. Я дякую вам дуже.
Дякую.
Від'єднуйтеся. Дорогі, якщо у вас є ще якісь питання, я можу ще пару хвилин відповісти. Ви побачили, да, як це працює, що можна з цієї капустинки знімати е, ці пелюстки. От вам зараз потрібно їх зняти. І, і ви бачите, що потрібно, і простір відгукується, що от тебе є тепер і можливість, і, і певні знання, і інформація, і людина, яка може тобі допомогти. Тому рада була вас тут бачити, якщо питань немає більше. Запрошую всіх нових підписників також на, на розбори, на діагностичні сесії, дивлячись, що вам зараз в цей момент потрібно. От, ем, зараз унікальна є можливість, тому що я е, на розборах не просто е, знайомлюся з вами і розказую, да, як я можу вам допомогти, який у вас може бути план дій саме в вашій ситуації, да, як, як побудувати правильну стратегію. Е, е, так, е, Ліна пише, можна це раз. Е, не розумію. Е, уточніть, будь ласка, що ви хотіли сказати. Дякую за ефір, да? Я теж вам дуже дякую за довіру. От. Хто хоче отримати індивідуальний розбір, якщо ви щойно приєдналися до мого блогу і хочете узнати, як це працює, це, знаєте, наче пробник ви берете в брокарді. Маленький пробничок того, що ви можете отримати. І вже навіть там за двадцять хвилин ви вже отримуєте певний малесенький результат, малесенький крок ви здійснюєте до, до якоїсь вашої мрії, до якогось вашого омріяного стану.
чи певного результату, як сьогодні це зробила Оля прямо в прямому ефірі. Тож дякую вам за те, що були, дякую за те, що слухали, за те, що цікавитесь, дякую, тому що велика честь передавати ці знання і мати можливість бути дотичною до вашого успіху. Прощаюся з вами, зустрінемося наступного тижня на розборах і прямому ефірі. Пишіть мені у віконечках, можливо, просто в директ пишіть, чим, що, що би ви хотіли ще узнати. Я обов'язково буду в своїх ефірах розкривати саме ті теми, які цікавлять саме вас. Все, бажаю вам всім гарного, тихого, мирного дня. До наступних зустрічей.